Другий в Україні унікальний центр допомоги всім тим, хто постраждав від російської агресії Superhumans, відкрили у Дніпрі. Це простір не лише якісного та сучасного протезування, а й ментальної підтримки. Протези виготовляють виключно з якісних матеріалів. Проєктували та створювали центр військовослужбовці з ампутаціями. Щомісяця тут виготовляють п'ятдесят індивідуальних протезів. Це безкоштовно. Щоб стати пацієнтом центру, достатньо заповнити анкету на сайті. Унікальний простір відкрила перша леді Олена Зеленська.
Тридцять вісім, тридцять шість. То змінилися об'ємні розміри, да, Ваня?
Так.
Просто вона схудла.
Іван підірвався на ворожій міні у двадцять третьому на Херсонському напрямку. Медики ампутували йому обидві ноги. Від заміни протезів до корекції минув майже рік. Нині сапер повноцінно стоїть на ногах, а ще він допомагав проєктувати та будувати Superhumans Дніпро, другий в Україні.
Віддав повністю себе цю, цій роботі, щоб зробити цей центр. Не падати духом, саме основне, і ставити перед собою максимальну ціль і рухатись до неї.
Еліор також постраждав від російської агресії. На війну хлопець пішов добровольцем. Нині навчився збирати сучасні технологічні протези та допомагати таким же травмованим від війни людям.
Я питаюся їх вивести на спорт. Мені дуже допомог в житті спорт. Ми почали займатися в целях реабілітації греблею на воді, далі волейболом, і це очень так, поддерживает тебе дух.
Дніпро обрали не випадково. У прифронтовому регіоні надають допомогу найскладнішим пораненим. Робить це мультидисциплінарна команда, яка вже зовсім скоро налічуватиме п'ятдесят фахівців.
Ми розуміли, що для наших пацієнтів, які отримали тяжку травму, бойову травму, ми повинні бути ближче. Ми мали багато запитів саме з Дніпропетровської області. Це не тільки фізична реабілітація, але і, і ментальна реабілітація, тому що мотивація є основним ключовим елементом успішної реабілітації.
У центрі воєнної травми Superhumans Дніпро за місяць вироблятимуть п'ятдесят протезів для дорослих і дітей. Після курсу реабілітації тут пожиттєвий супровід пацієнтів.
Протезування не стоїть на місці в світі. Саме протези нижніх кінцівок є для ходьби, для активного життя і спортивні протези також. Верхні кінцівки – це саме є косметичні верхні кінцівки руки, є механічні – це робочі руки, і є міоелектричні.
Піклуються тут і про ментальне здоров'я пацієнтів. Центр рівний рівному передають свій досвід дніпровським фахівцям. За основу взяли американський приклад, але адаптували його під українські реалії.
Із ста відсотків пацієнтів мінімум дев'яносто сім проходить через наш кабінет. І їм простіше розмовляти, їм простіше передавати емоції, їм простіше казати, що не так. Найпрос-, ну, там, наприклад, протез не підійшов, йому трохи дискомфортно, І фізіотерапевтом він може це не сказати, думати, що так воно і має бути. З нами може поділитись, і ми передамо вже фаховим лікарям.
Нині в Україні понад сто тисяч людей у черзі на протезування, сорок тисяч з них у Дніпропетровській області.
Всі центри разом роблять десь п'ятсот-шістсот протезів у місяць. Тому потреба дуже велика, але ми е, намагаємось підіймати стандарти.
Втілити цей проєкт у життя вдалося за допомогою держави, благодійників, бізнесу та нідерландських партнерів. Щоб потрапити до центру, достатньо заповнити анкету на сайті. Програма протезування безкоштовна.
Є різні варіанти компенсації цієї допомоги для закладів, які це проводять. Є програма медичних гарантій, яка в державних комунальних закладах покриває витрати, і в Superhumans центрі це робота міжнародних партнерів і донорів, а також українського бізнесу, який допомагає утримати сам цей центр, купувати протези і оплачувати роботу мультидисциплінарних команд.
У Superhumans повертають до активного життя через проекти соціальної реінтеграції. Відкривала Дніпровський центр перша леді України Олена Зеленська.
Це велике підкріплення для тих шпиталів, які працюють в Дніпрі. Дуже хочеться, щоб цей дух, і про який ми з вами мріяли на самому початку, що українці не жертви, а супергерої, і що травма – це те, що можна перетворити на суперсилу, щоб цей дух розповсюджувався після Дніпра і далі всією Україною.
Систему центрів планують розширювати. Вже наступного року є плани відкрити аналогічний в Одесі. Наступною буде столиця. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.